Цю велику добру тваринку протягом ефіру «Сніданку з один плюс один» ви бачили не раз. І це не просто так. Адже я маю подарунок для того, хто дивився сніданок сьогоднішній уважно. Згадайте, скільки разів ви бачили ось цю тварину в нашому ефірі. Доброго ранку!
Ранку.
А як вас звуть?
Юля.
Юлю, звідки я?
М, Рівненська область.
Рівненська область. Любите сніданок?
О, звичайно, щодня дивлюсь.
А панд?
Вони такі красиві, дуже люблю цих тварин.
Скільки разів бачили сьогодні панду в нашому ефірі?
Чотири рази.
Такі уважні! Такі уважні! Браво! Ви отримуєте від нас ось цей подарунок, філіжанку від телеканалу один плюс один і сніданку зокрема. А я можу сказати ось що. Ця панда а, непроста. Вона приїхала до нас з проєкту «Віталька», що стартував на телеканалі ТЕТ. Дивіться проєкт о двадцять першій годині п'ятнадцять хвилин щопонеділка та щочетверга. Більше про нього просто зараз.
Цьогорічна явка виборців була без перебільшення сенсаційною. Вперше в історії віддати свій голос на виборчу дільницю прийшла панда. Відеоролик із політично свідомою твариною став справжнім міжнародним хітом. Історичний момент волевиявлення панди показали всі провідні канали України, а згодом і Росії. Новина про чудо-панду облетіла впливові інтернет-видання та газети. На Ют'юбі ролик подивилися більше ста тисяч глядачів. Винуватцем сенсації виявився один із учасників нового проекту «Віталька», що стартував на телеканалі ТЕТ минулого понеділка. З'ясувалося, що панда втекла зі знімального майданчика на виборчу дільницю без попередження, зізналися представники телеканалу ТЕТ. Але зважаючи на те, що головний герой серіалу «Віталька» – видатний лузер сучасності, якого ще старту можна було чекати? Ексцентричну поведінку пухнастого партнера по знімальному майданчику та причини його міжнародного успіху коментує сам Віталька.
М, Розкажіть ще про проєкт е, Віталька.
Це про мене, типа кіно таке.
Ага.
Мені тридцять років, я живу з мамою, ну, мені хочеться вже жениться.
Вона тепер, е, Віталька, е, більш популярний персонаж, ніж ви. Вам це не, не заздрісно?
Ні, вона так само працює, як і я, вона ж за це зарплату бананами получає. От знімальний процес, його не треба зривати.
Такі якісь, можливо, міри покарання застосують?
Да, конечно.
Так, які?
Не знаю ще, що ми з нею зробимо.
Ну, панда, будеш покарана. Чуєш?